Так, ми ведемо репортаж. Вулиця Привокзальна, один. Шукаємо магазин, наш улюблений магазин Будмайстер. Ось реклама. Видно. Блін, не зближу. Є. Будмайстер. Там пішла нова пошта. Отак. Тут ми торгуємо. Зараз покажу, як там чуваки працюють. Пішли, пішли, повертаємо наліво. Продовжуємо реклама магазин Будмайстер. Отак у нас двері виглядають. Тут якась ринва. Це наш трудовий Рекс. Мерс. Він нам доставки возить. Ось такий Рекс. Зайдемо всередину, подивимося, чим там торгують. Що тут є? Вікна, двері. Окей, є таке. Іван, вон робітник, ліпший працівник місяця. Ще другий у нас є Михайло Васильович. Михайло Васильович скромняга. Ховається. Так, що тут у нас продається? Значить, шпакльовки є різні, Фініш Стар. Далі що? Цемент білий, акрилпут, Момент, шпакльовка мастер, сатин гіпс. Ага. Хід сезону, папір туалетний по дві гривні. Актуальна ціна. Ізогіпс, сатин гіпс. Гіпсокартони, пінопласт. Пінопласт є. Так. Йдемо дивимося далі. <laughs>